Дизельні трактори – всьо. Тобто солярка, нафта більше буде не потрібна фермерам. Як це можливо і чого я так думаю, що в найближчому майбутньому це може стати саме так. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Growex допомагає годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я засновник GROWEX AGRO Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ. Всю корисну інформацію, як ми можемо вам допомогти, знайдете під цим відео. Там же посилання і телефони. А зараз відео про те, що дизельні трактори більше не потрібні. Це такий висновок я роблю після того, як ми з'їздили на виставку в Ганновер на агротехніку, де я сам особисто вживу побачив трактор повністю електричний. Це New Holland T4. Він вийшов, мені здається, ще в 2021 році. Концепт його там показували ще раніше, ще в 2020-му. От, вийшов, маю на увазі, в продакшн, тобто його виробляють, його можна купити. Він там реально зараз вже працює на полях у фермерів. От, і зараз я вважаю, що всі остальні виробники будуть за New Holland підтягуватися. Тобто скоро будуть електричні john deere, електричні кейси, там, електричні масеї і так далі, і так далі. Прикольно, звісно, виглядає синій трактор, тільки вже не МТЗ, хоча потужність у Т4, до речі, 75 кінських сил, да, тобто приблизно десь такий самий, як МТЗ, от, тільки не коптить, він повністю електричний. І, на мою думку, да, реальна є можливість того, що протягом, ну, я так прицілюсь, десь 10-15 років в світі з'явиться дуже велика доля саме електричних тракторів. Проблема буде точно така сама, як і з електричними автомобілями. І якщо там ми з вами 10 років назад чули, що ой, десь можуть бути, ну, згадайте, да, зараз 23-й рік, в 13-му році, да, чи бачили ви десь на вулиці електричний автомобіль? Да, а потім там десь на році так в 15-му, 16-му всі почали купувати Тесли. Да, там нові Тесли появились, там Model S, потім Model 3 і так далі. От. А зараз на сьогоднішній день ми з вами абсолютно нормально сприймаємо той факт, що в світі вже, боюсь помилитись, мені здається, відсотків 10 від автомобілів зараз по факту електричні. Хоча, до речі, дуже багато країн зараз навіть на рівні законодавства говорять про те, що ми забороняємо після 25-го року випускати неелектричні автомобілі. Такі країни, наприклад, як Норвегія, да, в них там заборонено ввезення, заборонено виготовлення неелектричних автомобілів. Тобто там є перехідний період з гібридами, він зараз, да, і скоро будуть автомобілі всі тільки електричні. От. І це, в принципі, наше майбутнє, тому що це більш екологічно, більш зручніше, більш економніше. От. І ну, ви зараз дивитесь це відео, і ви швидше за все з цим вже погоджуєтесь, да? Тому що навколо вас їздять електричні автомобілі. Ви коли приходите там вибирати автомобілі в салоні, обов'язково в кожного виробника є електричні автомобілі. Та ну, навіть вже там нові моделі, точніше нові там рестайли знайомих нам моделей вже виходять там з якимись або додатковими електродвигунами в коробках, про які ми не знаємо, або тільки гібриди, там, і так далі, і так далі. Тобто це майбутнє, воно вже наступило. Да? І на прикладі автомобілів, так як це більш такий, ну, більший ринок, чим тракторів, да? Тобто там машин в світі сотні мільйонів, да? Може навіть мільярд, може навіть більше мільярда машин є в світі. От, тракторів сильно менше, да? Тому до нас з вами прогрес доходить там, через там, 10-15 років після того, що люди використовують всі щодня. От. Але ось, наприклад, там, New Holland стали першими, сказали: ей, гори все, давай цей електричний синій трактор зробимо. Тому ось вони перші. Я не кажу, що там New Holland зараз буде так, як Tesla, не знаю. От, можливо, знайдеться якийсь новий виробник електротракторів, чом би і ні, це було би круто. Тривога. Можливо, з'явиться якийсь новий виробник, який буде робити тільки електротрактори, знову ж таки, на прикладі тої самої Тесли. Все може бути. Але те, що я бачу чітко, да, це те, що електротрактори вже є і вони точно будуть. Я зараз намагаюсь приміряти, ну, як може бути, да, там, електротрактор, от, наприклад, в моєму господарстві. Да, там, Оксана у нас управляючий партнер фермерського господарства, і ми зараз шукаємо собі, де би нам побудувати базу нашого фермерського господарства, ну, типу там склади, ангари, ПТО, садовий центр, дослідний центр і так далі. От. І я спокійно відношусь до того, що на дахах всіх будівель будуть стояти сонячні панелі. Да? І це зараз уже дешева технологія, тобто сонячні панелі зараз коштують дешево. Ну, наприклад, там, зробити 40 кВт собі додому, ну, панелей 40 кВт, Це коштує там приблизно 20 тисяч доларів під ключ. Да? Тобто це вже реально дешево в порівнянні з тим, що було там 10-15 років назад, і спеціалістів, які це роблять, також є достатньо. Да, це про інфраструктуру. Да, до речі, там в Україні ще досі недостатньо розвинута інфраструктура електрозарядок, да, тому ну, я, наприклад, боюсь купувати електромобіль, тому що я боюсь десь в полі залишитися без зарядки, взимку в полі без зарядки. От, мені трохи страшно. Але якби зарядки були там на кожному кутку, да, от так як заправки автомобільні, наприклад, да, або якщо на всіх автомобільних заправках появляться електрозарядки, на всіх, да, то ну, це також стимулювало б, що окей, всі пересідають на електро. Повертаючись до бази, да, то нормально, якщо всі дахи будуть в сонячних панелях і замість заправки з цистернами буде стояти якийсь там акумуляторний блок, да, який накопичує енергію сонця і заряджає акумулятори від трактора. От тут така є трошки зміна парадигми, да, не трактор приїжджає на заправку, да, а приїжджає якийсь пікапчик, забирає акумулятори із зарядної станції і їде на поле, втикає в трактор новий акумулятор. Ну, те, що там, наприклад, обіцяють New Holland, да, що типу там від одної зарядки він зможе відпрацювати там зміну, типу 6-8 годин. Ну ок, да? А якщо нам треба працювати довше, то у нас має просто хтось приїхати і ну, змінити акумулятори на нашому тракторі, да, тобто достати розряджені, вставити заряджені і розряджені завести на станцію підзарядки і зарядити. І таким чином, взагалі, насправді, пропадають витрати на солярку. І насправді це дуже круто. Тому що такі прийоми, наприклад, як оприскування, да, де є підвоз води, прохід трактора і так далі. Дуже, ну, багато хто вже починає рахувати ці гроші, це нормально. Я завжди кажу, що орієнтир 10 баксів на гектар. От, але в цих 10 баксів на гектар, якщо ми беремо там обичний прицепний оприскувач, да, там дуже велика доля, наприклад, солярки. Да? І ми можемо її повністю викреслити за рахунок того, що у нас будуть сонячні панелі, які ми один раз купили, і їх там років на 30 вистачає, да? Тобто на наш вік хватить, потім там діти чи внуки прийдуть, поміняють. <laughs> От. І в нас пропадають ці витрати на солярку, і наше сільськогосподарське виробництво може стати більш прибутковим за рахунок того, що ми відмовимося від солярки.
Ну, і більш екологічним насправді, да, і більш економічним, і більш економічно вигідним. Сразу же ви скажете, що та, ну, сонце є не завжди. Да? А якщо нам треба буде там робити оранку восени, коли хмарно, коли нема сонця, то що, прийдеться купувати електроенергію з мережі, і електроенергія з мережі коштує там, ну, дорого. Да? І зараз поки що домашня електроенергія дешева, да, тому що держава компенсує за рахунок енергоатома нашу з вами вартість електроенергії. Для бізнесу електроенергія дорога, там 7, 8, 9 гривень за кіловат. І якщо там порівнювати лоб в лоб там солярку і 9 гривень кіловат, то, мабуть, ну, різниця буде не сильно велика. Ну, по-любому буде, так само, як на електромобілях, там якісь 20, 30, може 40%, може навіть в два рази. От. Але я кажу про те, щоб взагалі стати енергетично незалежним, да, і там зробити в себе якийсь там, не знаю, Tesla Powerpack, да, чи Powerwall, як він називається. Може не Tesla, просто велику батарею з акумуляторами, яка може накопичувати багато електроенергії і потім віддавати її в акумулятори для трактора. Да, плюс живити все остальне на нашій фермі, всякі там зерномети, очисні машини там, і так далі, і так далі. От, все повністю буде живитися з цього поверпака. От, і да, сонце є не завжди, тому нам на допомогу прийдуть, правильно, вітряки, тому що проблем з вітром на фермі, як правило, немає. Да? І навіть якщо це не прямо у вас на фермі, то ок, у вас по-любому в межах фермерського господарства є якась найвища точка, на яку можна зафігачити дешеві, маленькі вітряки. Я не кажу про ці великі білі, да, які там промислові, які кожен виробляє там кілька мегаватт за годину. Ні, нам такі не потрібні. Нам достатньо буде там невеликих вітряків, які можуть там кілька кіловат годин видавати, і нам для того, щоб заряджати знову ж таки наші батарейки, ну, з яких потім використовувати, нам буде цього більш ніж достатньо. І таким чином фермерське господарство може стати повністю енергонезалежним, да, і як наслідок не витрачати гроші на солярку. Да, будуть витрати гроші на там нові акумулятори, тому що технологія зараз така, що, ну, їх надовго не вистачить. І в цьому поверпакі, і в тракторах. Але, можливо, там дуже скоро в нас на протязі там років 10-15 винайдуть нові акумулятори, які зможуть накопичувати довго багато енергії, або це будуть там не хімічні, або це будуть якісь альтернативні поверпаки, да, там, наприклад, як там ну, як це, гравітаційна накопичувальна система, там, де поки є електрика, блоки піднімаються наверх, а потім, коли немає електрики, блоки опускаються, і поки вони опускаються, вони крутять динамо-машину і віддають електрику. Все, що завгодно може бути. От, і я думаю, що якщо є ринок, а ми з вами, аграрії, в світі це дуже великий ринок, в світі всього 1,8 мільярдів гектар землі, ну, сільськогосподарської. Це величезний ринок, тому для нас з вами дуже скоро з'являться якісь технологічні рішення, які, ну, будуть впроваджувати нам з вами нові технології. Це такі думки є в моїй голові. Хотів ними з вами поділитися. Я вважаю, що дуже скоро, 10-15 років це для технологій дуже скоро, у всіх виробників будуть електротрактори, і нам з вами будуть продавати не тільки там новий суперкрутий, суперпотужний модель трактора, оприскувача чи комбайна, а нам з вами ще будуть продавати альтернативу електричну. І я вважаю, що це добре. Тому ставте лайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях, що ви думаєте, да, чи могла б ваше фермерське господарство перейти на електричні трактори. Діліться цим відео і хай прибуде з вами урожай і перемога.